Привіт усім! Сьогодні 24 листопада, 22 рік. Як завжди, ми на Луцькому авторинку знімаємо і показуємо автомобілі, які скільки коштують, який рік. Нас сьогодні трошки притрусило. Отож, всім гарного перегляду. Натискайте вподобайку, підписуйтесь на канал. Продається Меган 4. 13300, 1,5 дизель, 16 рік, пробіг 149 тисяч. Телефончик продавця показую. Кого цікавить автомобіль. В гарному стані зовнішнє лакофарбове покриття. Коробка у нас механіка, шестиступінчата механіка. Продається Renault Laguna. Багато мене в коментарях писали зняти Лагуну. Але на ринку таких автомобілів обмаль. 11 рік, 7 тисяч. Дизель 1,5, пробіг 194 тисячі кілометрів. Телефончик продавця показав. Кого цікавила лагуна, будь ласка, показую лагуну. Поки хожу, знімаю, бачу тільки одну на механічній коробці передач. Продавець дозволяє зняти. Не всі продавці дозволяють зняти. Прошу звернути увагу на цей автомобіль. Ось такий у нього салончик. Все чистенько, гарненько. Ніде нічого не потерто.
Жодного підкрасу по машині немає.
Є задній підлокітник, передній. Зверніть увагу на цей автомобіль. Четвертий Меган продається. З нас стоять протитуманки. Що в нас ще є по автомобілю інформація? 13500 і телефончик. 12, 17 рік, дизель 1,5. Пробіг 135 тисяч. Непоганий пробіг такий автомобільчик, дуже гарно він зберігся з 17 року. 13500 на старті. Можливо, є торг, можливо, без торгу. Телефончик ви бачите, уточнюйте все у продавця. Продається четвертий Меган. У нас передні протитуманки є. Парктроніків я поки не бачу. 13499. Версія Intense. 16 рік. Так, ціна є, телефон продавця є. Коробка у нас механічна.
Ще є Меганчик 4, версія Boss. Ціна даного автомобіля 14 700, 17 рік, дизель 1,5, пробіг 140 тисяч, без підкрасів. Так, телефончик є. Кого цікавить такий Меган. Механіка. Складні дзеркала, легкосплави, парктроніки. Дуже класний колір цього Мегана 4. Такий червоний, переливається. Зверніть увагу, хто хоче собі четвертий Меган, передні парктроніки є, передні протитуманки є. Всього коштує 12 950. Що ми бачимо, 17 рік, 190 тисяч пробігу. Це тут наведу інформацію, почитайте собі. Телефон, ціна. Ну, автомобіль дуже шикарно виглядає, це ну взагалі просто пушка. Четвертий Меган продається. Що ми бачимо по ціні? 12 300. Телефони продавця ви бачите. Навігація, підігрів, пробіг 163 тисячі. 12 300. Кого цікавить четвертий Меган, непоганий варіант. Меган 4. Білий, передній парктронік, протитуманки. 12 500, 17-16 рік, дизель 1,5, пробіг 194 тисячі. Інформація, телефончик, ціна. Ви бачите, є складні електродзеркала. Зверніть увагу на цей Меган. Хто собі обирає. Четвертий Меган продається з ціною 12 900, телефончик продавця, 17 рік, пробіг 185 тисяч, а вон якась інформація по автомобілю, якась роздруківка, напевно, з перевірки. Точно того продавця, коли привезено, що робилося по автомобілю. Ну, четверті Мегани вони дуже гарно виглядають. Дизайн їх просто бомбезний. Четвертий Меган, Рено. Парктронік передній є. Значить, задній є, 13200, телефон. Пробіг 180, 189 тисяч, 17 рік.
Renault 4 Меган. Передній парктронік, легкосплави, релінги. 170 тисяч пробігу, механіка 1,5, 13 950, 17 рік, версія Bose. Механіка. П'ятиступічата. Да. Такий от меганчик продається. Білий четвертий Меган. 13 500, 17 рік, пробіг 160 тисяч. Телефончик ЄС, подзвонили, купили. Катаєтесь на здоров'я. Мегани — це пушечні машини.